Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, це мій додатковий канал, і тут я продовжую знімати огляди на військове спорядження. В цьому відео мова піде про шолом, який у мене зараз на голові. Це шолом українського виробника UaRms, модель називається tor. Існує ще модель tor D, але то типу з обрізаними вухами. А це так званий повновухий, так званий full cut шолом, кулезахисний. Ну, зараз більш детально його покажу, розкажу і навіть папірці продемонструю. І також розкажу, як я його використовую, продемонструю все це. Ну, зараз, в принципі, ви вже бачите його в мене на голові. Навіть е, застібнутий оцей ремінець на бороду. Я його дуже рідко застібаю, насправді, але тим не менш зараз він застібнутий. І також е, шолом затискається ось таким е, колещатком, затискачем, що насправді дуже зручно. Коли потрібно його зняти, просто відтягуємо це колещатко назад, і воно відпускається. Також хочу одразу відмітити, що так званий повновухий шолом, він, ну, в принципі, не повністю то вухо й закриває, а десь до половини. Тоді як шоломи безвухі, так звані, або хайкати, в них там вся оця частина вирізана і там дуже великий шматок відкритий. Тут же ж виходить максимальна площа захисту голови, і тим більше у мене шолом розміру ікс ель, це максимальний розмір. Якщо я не помиляюсь, шістдесят один чи шістдесят два сантиметри обхват голови, ну, типу ікс ель для таких великих голів, як у мене. Е, так, зараз я, мабуть, його буду знімати, показувати, як він виглядає всередині, розкажу про кавер, розкажу про маску, розкажу про інші додаткові аксесуари, які я планую на нього е, чіпляти в подальшому. Ну, а поки можете побачити, як він виглядає у мене на голові. І, в принципі, я до нього вже звик, він у мене вже, я не знаю, ну, місяців два, можливо, навіть місяців три. Час від часу я все-таки кудись виїжджаю на якісь там бойові виїзди, і я його все-таки вдягаю. То хочу вам сказати, що в принципі все зручно, все комфортно, і як мінімум, коли тебе швиряє по тому хаммеру і ти вдаряєшся головою в арматурину каркасу чи в квадратну трубу профільну <laughs> каркасу, то голова не страждає, а все-таки б'єшся шоломом, то як мінімум від цього він мене захищав. Ну добре, знімаю і показую зблизька даний шолом українського виробника і розказую про його якісь переваги і також про його якісь недоліки, тому починаємо. Власне, шолом виглядає ось так, коли він не знаходиться у мене на голові. Кавер від u win Protect, також ось ці липучки від u win Protect, ну і маска балістична Trevix, це від того ж виробника, що і шолом, від українського виробника UaRms. Також, до речі, використовую і окуляри, балістичні окуляри захисні, вони також називаються Trevix і також від цього виробника відповідно. Трошки пізніше я зніму кавер і покажу вам, що там знаходиться, як воно все виглядає. Зараз ось система регулювання, тут є бренд UaRms.
Всередині є подушечки, є ремінці, в принципі, з цим все добре. Тут навіть прошито, де контактує ремінець з бородою, прошито е, шматочком шкіри, що, в принципі, добре. Е, є різні регулювання, ось вони один, два, три і чотири, тобто ці ремінці можна дуже чітко під себе підігнати, що я, в принципі, рекомендую всім зробити. Якщо хтось досі їх там під себе <laughs> не підігнав, то е, варто все-таки це зробити. Ну і, власне, по розміру, по обхвату регулюється ось цим коліщатком, тобто ми його затягуємо, ось ці тросики, які знаходяться в цій м'якій штуці, вони стягуються, вони накручуються і таким чином шолом фіксується у вас на голові. Щоб відпустити, відповідно, відтягуємо це кілечко і воно спокійно відпускається. Також хочу сказати, що є, в принципі, два, скажімо так, заданих розміри. Ось бачите, ще один отвір і там гвинт. Чому гвинт стирчить, я зараз трошечки пізніше вам е, поясню. І можна трошки зменшити розмір одразу, коли встановити підвісну систему на ось ці отвори. Спереду, здається, спереду, здається, також можна регулювати. А, не можу відліпити липучку. Е, так, на передньому кріпленні також є додаткові отвори. Ну, на передньому кріпленні я поставив типу на менший розмір, а на задньому в мене чомусь на більшому розмірі. Це зараз не має значення, я все одно буду все регулювати. Е, так, подушки, подушки, які всередині, вони на липучках, на велкро, їх тут досить багато, можна регулювати там під себе, підлаштовувати, тобто є ось невеличкі ось ці чорні подушки і далі сірі, які вже ліпляться на велкро до е, самого куполу шолому. Тут знаходиться наклейка, я вже не знаю, чи буде видно на відео, там написано «Шолом кулезахисний ТОР, клас захисту один, Д С Т У вісімдесят вісім тридцять п'ять дві тисячі дев'ятнадцять, розмір ікс ель, партія номер одинадцять, виріб номер чотириста п'ятдесят один, виготовлений нуль сьомого двадцять четвертого, ТОВ ка ем ді ес ті, АКДА, якийсь там номер, Т У, термін зберігання вісім років, виготовлено в Україні. Ну, це, власне, все маркування, яке є на шоломі, це ось ця наклейка. Більше на ньому ніде нічого не написано. Ось тут чимось воно поцарапалось, я не знаю, це, можливо, підвісною системою, якось там, ну, типу ось цим пластиком чи чимось іншим. Це, скоріш за все, десь при транспортуванні, там по ньому човгало воно і трошки подерло. Нічого абсолютно страшного немає. Ну і всі, всі подушки, відповідно, можна зняти, можна їх випрати і тому подібне. Е, так, маска. Блін, забув показати, як виглядає маска на лиці. Ну, але про маску, я думаю, буде окрема е, розмова, буде окреме відео, тому що у мене е, дві таких маски, і вони дещо відрізняються одна від одної. Ну, ось вона ось так виглядає. В принципі, звичайна балістична маска. Про доцільність використання балістичних масок мені там писали, що їх використовують тільки на броні, а на броні зараз ніхто не їздить.
Але скажу вам, що хай краще вона буде, і ну, вона все-таки може знадобитись в різних ситуаціях. Для прикладу, не знаю, в автомобіля закінчилось лобове скло і буде комфортніше їздити в масці. Так, тут також якась царапинка присутня. Добре, до каверу маска у мене кріпиться ось такими липучками. Це знову ж таки, як і виробник самого каверу u win Protect. Хочу ще пізніше спробувати кавер також для такого ж шолому від balistyka. Різниця в тому, що u win Protect зробив кавери просто для звичайного шолому без додаткових кріплень. А шолом tor, він іде, ну, як мінімум у мене він був одразу з кріпленнями, з релінгами і з переднім шраудом, кріпленням там для додаткових якихось аксесуарів. То у balistyka кавер, він якраз таки розрахований на ось ці всі додаткові кріплення, ну і, власне, пізніше тому я й хочу ним скористатися. З м, переваг каверу від u win Protect це, ну, по-перше, виглядає він класно, на ньому є моллі, на ньому є липучки, е, спереду також моллі, зверху моллі, ззаду моллі, ззаду е, є велкро липучка, можна сюди патчики чіпляти, ну або, відповідно, ось ті кріплення для балістичної маски можна чіпляти. Далі кавер встановлюється і натягується, він тут просто фіксується гумкою на шоломі і, в принципі, все. Але є недолік, що час від часу він сповзає, і ось ця передня частина, вона починає давити в лоб і іноді починає дуже сильно муляти. Я не знаю, чому він трошечки зміщається постійно вперед, я його підтягував, от навіть перед цим відео підтягував дозаду, але все одно він потім з'їжджає чомусь вперед. І ось тут зверху є складка. Ну, не знаю, в принципі, на самому кавері немає ніяких регулювань, ми нічого не можемо підтягнути, тут просто гумка заведена і просто його натягуємо. Тобто, з одного боку, простота встановлення знімання, з іншого боку, неможливість його відрегулювати та підігнати під якийсь конкретний шолом, тому що, я думаю, все-таки шоломи можуть трошечки відрізнятися один від одного. Сам кавер, він розрахований на, саме на цей шолом, саме на розмір ікс ель, але ну, якісь от невеличкі нюанси все-таки є. Так, знімаю кавер, ось так виглядає. Колір олива, існує колір койот і, здається, ще чорний, здається, ще й синій, там є, ну, коротше, різні кольори. У мене колір олива, покриття класне, матове, таке навіть, типу, як прогумоване, трошечки відчувається руками. І е, тут бачите гвинти для кріплення бокових е, кріплень, такий невеличкий виріз на потилиці є, до речі, я його раніше й не помічав. І попереду, де кріплення для шрауду, ви можете бачити, що тут стирчать кевларові волокна. Ось це, на мою думку, найбільший недолік е, даного шолому. Мені в коментарях, до речі, писали, що та не так уже й страшно, тому що там сучасні матеріали не так бояться вологи. Але все одно мені це не подобається. По-перше, це Е, досить погана культура виробництва, так би мовити, тому що ну, негарно зробити просто отвори, запхати туди гвинти, якось їх там затягнути і продавати. Не знаю, хіба настільки важко в умовах виробництва нормально обробити ці отвори і загерметизувати їх. Поясню для тих, хто не в темі. Знову ж таки, не знаю, наскільки це правда, наскільки ні. Все бачив в інтернетах, читав в інтернетах, тому за що купив, за те й продаю. Шолом зроблений з поліарамідних волокон, так званий кевлар. Існує, існують ще шоломи з надвисокомолекулярного поліетилену, там трошки інша історія, але тут кевлар, і кевлар він вразливий до вологи. Коли кевларові волокна намокають, вони втрачають свої балістичні властивості. Відповідно, коли ми маємо шолом, в якому не оброблені отвори, і потрапляємо десь під дощ, не дивлячись на те, що в нас буде класний кавер з оригінального мультикаму, з вологонепроникним просоченням, рано чи пізно він все одно промокне. І рано чи пізно вода все одно почне потрапляти туди в волокна, тому що ну, під гвин-, під гвинти воно буде просто затис-, затікати вода і потрапляти всередину, будуть промокати волокна, будуть втрачатись е, балістичні властивості кевлару. І причому, при цьому ще й сам шолом буде важчати, <laughs> тому що буде набирати цю саму вологу. Ну, коротше, я вважаю, це дуже великий недолік. Не оброблені абсолютно всі отвори, тобто чотири отвори на бокові кріплення і на кріплення підвісної системи, і попереду три отвори, які для переднього кріплення, для так званого шрауду. Тому прямо, прямо не дуже це добре. Я відправлю обов'язково це відео виробнику, нехай подивляться, нехай якось це прокоментують. Можливо, можна було б відправити його типу по гарантії, щоб вони це виправили, але це займе багато часу. Я думаю, сам своїми силами зможу його зачистити, якимось там герметиком його е, замастити, щоб воно все-таки було герметично. Ну, як мінімум, мені так буде трошки спокійніше. Е, що ж, в принципі, по зовнішньому огляду все. Зараз ще дістану кріплення, продемонструю їх вам, е, пізніше встановлю їх на шолом і буду пробувати його використовувати вже з додатковими кріпленнями. Можливо, вдасться його подружити з активними навушниками. Ну і кавер, як я вже казав, хочу спробувати від balistyka. Ось так виглядають кріплення. В принципі, нічого незвичайного. Переднє з гвинтами, ну і два бокових. І також гумки з гачками, це для е, додаткової фіксації якогось там обладнання, обладнання на шоломі. Також ось такі кріплення, так звані чебурашки для активних наушників. І останнім часом все частіше бачу саме шоломи full cut, саме з е, активними наушниками, з чебурашками. Я пробував його встановлювати. Не дуже добре в мене вийшло їх подружити, ну просто навушники не дуже щільно прижимаються до вух. В принципі, ніби все підходить, ніби все окей, але от хотілося б, щоб вони трошки щільніше піджимались. Коротше, буду ще пробувати тестувати, можливо, якось у мене це і вийде. Ну і, власне, активні наушники — це earmor ем тридцять два аш, здається.
Е, типу з мікрофоном і з шнуром для гарнітури, але тут я трошки лоханувся, я думав, що цей шнур з'ємний, ну мікрофон з'ємний, його можна зняти, а цей шнур, він чомусь не знімається. Дивно, краще б тут був просто звичайний штекер, щоб його можна було від'єднувати. Ну, власне, навушники активні, переставляються на ті самі чебурашки і можна використовувати, пробувати використовувати з шоломом. Тому е, пізніше буду все це перевіряти. Досить бюджетні насправді і нібито як навіть досить непогані. Ну і трошки про папірці. З шоломом е, прийшла ось така рекламка. Як бачите, наші продукти: шолом тор е, типу full cut, шолом тор D е, типу High Cut, окуляри Trevix, маска Trevix, е, це в мене є. Також є додаткові балістичні аксесуари блок, це захист вух балістичний для безвухого шолому. І ось тут досить цікаво, є ще така типу скоринка наверх, типу додатковий захист, ну не знаю. Також можемо бачити Валерія Залужного в шоломі тор D, Сирського в шоломі тор D. І ще тут фотографії, там, де шоломи ловили якісь уламки і рятували людям життя. Що ж, це все круто. Тут ще всякі цікаві штуки, ка ем ді сі з дві тисячі п'ятнадцятого року і так далі. Тут якісь також рекламні матеріали. Це зараз не дуже цікавить. Більш цікаво все-таки подивитись, що дійсно є сертифікат. І от питання, чи буде відповідати нормам шолом, з, коли він набере вологи через ось ці отвори, чи не буде. Тому е- цікаво, коротше. Так, накладна, значить, коштувало все це мені, шолом обійшовся в десять тисяч шістсот сорок дві гривні. І е, окуляри і маска обійшлися в тисячу шістсот двадцять п'ять гривень. До речі, сумка для транспортування і зберігання шолома сто сім гривень. І вона десь у мене є, але я забув, де вона є. І ще є паспорт, шолом кулезахисний тор, паспорт, АКДА, партія одинадцять, номер чотириста п'ятдесят один, п'ятдесят один, все співпадає з тим, що на самому шоломі. Тут можемо бачити по розмірах, вага не більше один сімдесят п'ять кілограма, тобто шолом досить важкий, комплектація і так далі. Ну і тут от свідоцтво про приймання, і от люди поставили свої підписи, поставили печатки, але при цьому шолом е, має ось такий вигляд, якщо просто відкрутити болти, зняти кріплення і подивитись, як воно все зроблено. Ну, така от культура виробництва, от так воно все виглядає. Далі буду займатися обробкою даних отворів, це я вже в відео показувати не буду, мабуть, вставлю просто у вигляді фотографій, як воно виглядатиме, коли я їх, скажімо так, доведу до розуму. Ну і, власне, буду потім встановлювати назад кріплення, рейлінги, кріплення переднє, і потім буду також замовляти собі кавер від balistyka, який розрахований на використання ось цих кріплень, і пробувати встановлювати ще й активні навушники на цей шолом. Сподіваюся, у мене вдасться їх подружити.
Власне, ось такий вигляд тепер все це буде мати. Трошки розсверлив отвори, підчистив і зафарбував їх звичайним ґрунтом. Ну, не знаю. Я вважаю, це набагато краще, ніж було від виробника. Ну і, власне, всі отвори мають тепер ось такий вигляд. Туди спокійно можна вставити гвинт. Сподіваюсь, хоч якось воно загерметизовано. В принципі, можна буде, коли вже буде фінальна збірка шолома, і ну, не буду його розбирати, збирати багато разів, можна буде посадити гвинти на якийсь герметик для кращої герметизації ось цих місць. Ну, зараз ставлю кріплення і натягую новий кавер. Кавер натягнув, задачка ще та, звичайно. Так, під переднє кріплення під шрауд у цього кавера є виріз, а під бокові немає, і треба типу нормально його натягнути, а потім робити отвори і встановлювати вже бокові рейлінги. Виглядає ось так, ну потім я ще пізніше це все покажу. І всередині, що добре, кавер фіксується на ось такі велкро до тих липучок, які знаходяться всередині, на які фіксуються подушки. Це класно, це допомагає в монтажі, але одну таку липучку я відірвав. Ось тут вона була, і ось вона просто взяла і відірвалась. Ось звідси. Ну нічого, буде без однієї <laughs> липучки. Так, зараз встановлюю бокові кріплення, встановлюю подушки і, в принципі, буду приміряти вже шолом. Ну от, кавер встановлений, в принципі, шолом готовий. І навіть ось можете бачити активні навушники, але це вже зовсім інша історія, про яку я буду розповідати в окремому відео. А на даний момент, скажімо так, мій шолом tor, ну, мабуть, в такому вигляді він буде перебувати найближчий час. Це кавер від balistyka, нагадаю, шолом tor вухастий з кріпленнями і, ну, навушники earmor, але з навушниками ще треба розбиратись, тому що прямо воно ніби підійшло до вухастого шолома, але, як завжди, є нюанси. Хочу спробувати покористуватись в такому вигляді і просто окремо навушники з оголів'ям під шолом. Коротше, побачу, як воно все буде виглядати. А на цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, шолом tor з кріпленнями, з кавером від balistyka і з встановленими навушниками активними earmor на чебурашках. Ну, то, як я вже сказав, окрема історія, і про неї поговорю в окремому відео. А на цьому все. Пишіть вашу думку про даний шолом, про його, скажімо так, отвори технологічні в коментарях, що ви про все це думаєте. І не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. Попереду буде ще досить багато всякого цікавого контенту про спорядження і не тільки. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!